Сподобався безкаркасний диванчик, але треба менший розмір. Він ось є меншого розміру, метр. Іде у нас ширина кріселка Експромт. Воно дуже зручне для дорослого, для дитини підходить. Тут мега зручна посадочка з цими підлокітниками. Метр – це найменший його розмір. Якщо вам потрібно вісімдесят або дев'яносто сантиметрів, це може бути крісло Арго. Он у нас, розверни, покажи, диванчик стоїть. Крісло Арго, на жаль, <laughs> розгребли усі. Ми чекаємо нову поставочку на склад, і я вам обов'язково зніму розпаковку і огляд. А якщо крісло Експромт вам по ширині стає, це класна моделька для сну, тому що має повністю рівне спальне місце. І воно досить високе, тридцять сім сантиметрів висота. Дійсно комфортне, і навіть на мою вагу в сто кілограмів воно відчувається як вище середнього по жорсткості. Тобто тут використана дійсно щільна та якісна піна в цьому кріселку. п'ятнадцять п'ятсот ціна такого. Е, якщо треба більше, є розмір метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят. Ось тут у нас стоїть метр вісімдесят і два метри. І що саме головне, безкоштовна доставка по Україні. За кордон відправимо теж без проблем. Зараз у нас прорахунки відбуваються в різні країни, тому це також можливо, нова пошта тепер є всюди. Деталі про крісла Експромт і диванчики на сайті Soloha є і в шапці профілю телефон для зв'язку.